Спочатку була ідея відправитись на мальовничий острів Корсика для того, щоб відвідати дуже гаряче футбольне протистояння між командами Аячо та Бастія. Але на даний момент ці клуби перебувають у французькій лізі 2, тому ми з вами відправимось до столиці Англії Лондону на один з найзатишніших, і я б навіть сказав, домашніх стадіонів в прем'єр-лізі. Це стадіон Крейвен Коттедж. Вітаю всіх прихильників футболу на моєму каналі. Мене звати Андрій і до вашої уваги рубрика «Головний матч дня». І сьогодні, 2 жовтня, це Фулхем проти Челсі, які зіграють в рамках сьомого туру. І хоча на даний момент зустрічатиметься 11 проти 15 команд турнірної таблиці, даний поєдинок має бути історичним, оскільки вперше в цьому сезоні Челсі вийде на поле з титульним спонсором на футболках. Як ви знаєте, до цього Челсі грав у футболках без написів, що, м'яко кажучи, було не дуже солідним, як для прем'єр-ліги. Другий сезон поспіль для того, щоб знайти Челсі в турнірній таблиці, доводиться опускатись в другу, так сказати, десятку, ну і відзначати одну з найгірших атак, хоча з іншого боку одну з найкращих оборон, менше пропустив тільки Манчестер Сіті. Попри те, що зустрічаються 11 проти 15 команд, поєдинок має бути доволі безкомпромісним, оскільки між собою команди вкрай рідко грають в нічию. Щодо цього сезону, Фулема він, як завжди, неоднозначний, є й незрозумілі поразки від Брентфорда, і пристойні нічиї з Арсеналом, і розгромні поразки від Манчестер Сіті. Щодо Челсі, єдина перемога над Лутоном 3-0, не знаю, радіти їй чи ні, оскільки після того три поспіль матчі команда в прем'єр-лізі забити не може. Не знаю, які відступні ось даного пана в Челсі, можливо, це одна з причин, чому він ще й досі перебуває в команді. Ну, а у справжніх жахах, мабуть, сниться ось ця картинка для фанів Челсі, це статистика виїзних матчів лондонського клубу. Можливо, ситуація зміниться, ще раз повторю, з появою спонсора, оскільки тепер треба грати і за себе, і за спонсора, що називається, і хто зна, можливо, сьогодні ввечері вже Лондон буде гудіти щодо того, який же ж Челсі класний. Отже, підсумовуємо: 2 жовтня, 22:00 за Києвом, в рамках сьомого туру прем'єр-ліги Фулхем проти Челсі. Всім, хто буде спостерігати цей матч, приємного перегляду. Кому відео сподобалось, можете підтримати його лайком. Кому дуже сподобалось, можете навіть підписатись на канал. Загалом же ж дякую вам за увагу, за приділений час. Всім на все добре.